Всім привіт, в ефірі OnlineAuto. Особливий привіт тим, хто не знав, що в Німеччині є CopArt. Дивіться, бачите? Це з Copart номерочок. Віддаємо клієнту ось цей Movano, 17 рік по випуску. Ціленький взагалом, ніде нема ніякої ржавчини. Продавався з Copart з ушкодженням ззаду. Ну, бачите, якого плану ушкодження. Тобто тут от у нас бампера нема, ось тут є якась невеличка ямочка, думаю, що кому треба, витягне. Ну, ось тут, відповідно, немає низу бампера. Є це все тут у нас. Ага, це у нас, напевно, підсилювач лежить. Ну так, да, підсилювач треба зробити. Ось такі всередині, напевно, перевозили якесь або скло, або якісь матеріали, тому що стіночка, щоб притягувати. Всього-навсього 120 пробігу, це позамальовували номера фірми. Там нічого нема критичного. Ну, взагалом бус в гарному стані, тому що жодної корозії. Дивіться по аркам. Ну, 17 рік все-таки. Ну і пробігу всього-навсього. Що таке для комерції 120 тисяч? Тим більше оригінальних 120 тисяч, а не тих, що малюють зазвичай. Ну, в салоні такий неохайний. Ну, але тут ось тканина у гарному стані. Ну, дирочку треба зробити тут. Тут комусь дуже треба було місця більше. Я думаю, якісь профіля чи вікна. Ну, у нас тут мультимедіа, навігація. А ось пробіг його. Дуже рівненько робить. Дивимося під капот. Ну, сухо, немає ніяких. Ні вібрації немає, ні масла. Гаразд, це, думаю, обслужити. На такому пробізі в комерції нічого б, власне, і не мало би бути. В кого які ідеї, скільки він став клієнту? 17 рік, 120 тисяч пробігу. Там мінімальні ушкодження по задній частині, як для комерції, це, напевно, взагалі нормальні ушкодження. Зверху рейлінги, скоріш за все, що якісь довгоміри возили. Пишіть в коментарях, які у вас є ідеї про ціну.